Люди, які один одного пранкують, а на самом деле приїжджають просто погостити і посміятися. Закінчується погано. Хто є вдома? Нікого не дождешся. Ой. Доню, хто є вдома? Доню. Ой, присяду. Доню. Ой, присяду я. Отак краще. Ой, там воно сразу й прилягти. Ой, боже, як я втомилася з цієї роботи. Ще й мама в час тридцять має приїхати. Боже, як я рада цим вік... вікнам, які я купила, через них такі гарні заходи сонця. Вау. Хм, надо щось би приготувати, поки мама при... не приїхала ще. Бо потім вона мені точно капрізи буде строїти. Надо піти сходити в магазин і понакупляти всього. Ой, піду на диван приляжу, а потім вже піду. Ще й годинка не пройде. Точно, треба піти прилягти. Ой, може, й поспати ще. На кого я сіла? Ой, божечки, хто на мене там сідала? Маленько, тихо обертаємося. Мама, ти що тут робиш? Ти ж мала в час тридцять приїхати. Так злякалася, мама. Йду я в магазин схожу, бо так так. І за мами так так. Я ніяк не сходила. Бо так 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 я. О, господи, боже, так. Так я ніяк не схожу в магазин. Ой, доні, я походу приболіла. Голова болить. Боже. Іди ти в той магазин, побудь зі мною, я ж раді тебе приїхала. А їсти, їсти потім йдемо. Я Людці подзвоню, вона все привезе. Угу. Ой, як погано. З тобою точно все добре. Мама, мама, з тобою прокидайся. Бум. Мама, мама. Господи. Мама. Все, я їду в село до твого дому.